Припутень – це дикий лісовий голуб розміром трохи більший за свійського голуба. В Україні гніздовий, перелітний, зимуючий вид. Його воркування є знайомим звуком у лісі, як і голосне помахування крилами, коли він відлітає. Не менш характерним його крик, на відміну від інших голубів, у яких відсутній звук «р». Протягом кількох десятиліть він успішно колонізує міста, де знаходить аналоги своїх споконвічних місць проживання у міських парках і садах, на цвинтарях, серед високих дерев та алей. Все більш урбанізований світ не залишає припутням вибору. Однак цей рішучий голуб все краще почувається у міському середовищі і його не турбує постійна присутність людини. Міста не дадуть припутням стерні зі смачними злаковими зернами, але їжі тут достатньо і вже точно безпечніше, адже хижаків менше. У гніздовий період літають зазвичай попарно. Яйця насиджують обоє батьків, і після вилуплення пташенят у пташиному світі відбувається незвичайне явище. Як і в інших голубів, у перші дні життя пташенят вигодовують батьки, так званим зефіром, молокоподібним секретом, який виробляють батьки. За складом ця речовина дійсно нагадує молоко і навіть значно перевищує його за поживністю. Пташине молоко винятково багато на жири і насамперед білком.